Одним з найбільших патріотів усіх часів і народів справедливо вважається Тарас Шевченко. Мало хто із таким вогнем душі захищав свободу і незалежність батьківщини, честь і гідність народу. дев'ятого березня – двісті дев'ята річниця від дня народження геніального українського поета, художника і філософа, нескореного патріота Тараса Шевченка і триста сімдесят дев'ятий день війни в Україні. Ми горді з того, що впродовж століть в устах патріотів рідного слова звучала наша мова. Її берегли як перлину, щоб колись заговорити нею на повний голос. І коли гостро постало питання бути чи не бути українській мові і культурі взагалі, бути, відповів на це великий Тарас своїми творами. Тарас Григорович Шевченко. Свою Україну любіть. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте. В останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Добра святого волю волю братерства братського нашли, несли, несли чужого поля і Україну принесли.
Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились.
Не дурите самі себе, учітесь, читайте і чужому научітесь, і свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цурають, в хату не пускають, чужі люди прогоняють і немає взлому на всій землі безконічній веселого дому.
Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілуйте вільними вустами, і забудеться самотня давня година, і оживе слава, слава Україні!
І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Жоден вірш українською мовою не здобув такого широкого визнання у світі, як Шевченків заповіт. Твір пройнятий прагненням бачити прекрасну людину на прекрасній землі. Поет вірить у те, що Україна стане незалежною. Люди прозріють, а брехню буде знищено. І ми повинні виправдати його сподівання, здолати всі труднощі на шляху нашої країни до щасливого майбутнього. Хай же його заповіт стане нашим дороговказом. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лини, і гори, все покину і полину до самого Бога. Моліться, а то того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кидани порвіть, і ворожу злую кров'ю волею окропіть, і мене в сем'ю великій, в сім'ї Волині новій не забудьте поминути не злую з тихим словом.
Нас просто не існує без Шевченка. В цьому вся історія наша, все буття наше, всі наші мрії. Загальновідомо, що Шевченко – це Україна, а Україна – це Шевченко. Шевченко для України – все.